Байка Билина. Сказав раз кущ билині: Билинонько, чого така ти стала, мов рибонька в'яла, пожовкла, не цвітеш, живеш, як не живеш, твоя головонька от-от поляже. Ох, кущику, билина каже, я на чужині. Хто щиро поважа родину, свій рідний край, тому не всюди рай. Чужина в'ялить, як билину. Бджола і мухи. Із байок Леоніда Глібова. Хтось мухам набрехав, що на чужині краще жити, що слід усім туди летіти, хто щастя тут не мав. Наслухались дві мухи того дива, про се найбільше чміль гудів. Тут, кажуть, доля нещаслива, дурний, хто досі не летів. Покиньмо, кумо, Україну, нехай їй хрін, та помандруймо на чужину, аж до веселих тих долин, де доля краще витає, і, може, плаче, нас ждучи. Зими там, кажуть, не буває, гуляй, безпечно живучи. Так одна муха-цокотуха базікала з кумою вдвох. Коли поглянуть на горох, сидить бджола та мовчки й слуха. Здоровенькі були, обидві мухи загули. От добре, що зустрілись з вами. А ну те й ви збирайтесь з нами. На це бджола сказала їм: Шкода, я рідну Україну не проміняю на чужину. Нехай це щастя вам самим. А мухи разом заджищали. Ось годі, не кажіть. Жили ми тут добра не знали. Бодай би так не жить. Не то пани, дурні селяни, усяке шкодить нам. Щодня таке життя погане, колись так буде й вам. Ні, я сього не сподіваюсь, сказала їм бджола. Мені шаноба скрізь була, бо я без діла не тиняюсь, а вам однаково, що тут, що там. Ви ні на кого не жалкуйте, обридло тут, туди мандруйте, на втіху павукам. Я про охочих до мандрівки давно сказать хотів. Хто дома зледащів, тому не жаль домівки. Діди мовляли їм колись: Ідіте, ринде, куди інде, на що ви нам здались? Там, може, вас не знатимуть, то й риндою не зватимуть. Вареники. Леонід Глібов. Веселий господар Дем'ян любив гостей на бесіду скликати. Він був багатший від усіх селян. Всього доволі мав. Було чим шанувати. Вподобався йому найбільше Клим. Земляк хороший, що й казати. На все умів розумну раду дати. Усі дружили з ним. Прийшов він раз обідать до Дем'яна. А у Дем'яна страва добра була. І масличко, і сало, і сметана. Гаразд, як кажуть, піч варила і пекла. Поставили на стіл вареників макітру і пляшку, сважку всіх мирян.
Ану, мірошнику, молоть без вітру, сказав, шуткуючи, Дем'ян. Попереду підмажемо колеса, щоб млин не торохтів і шестірня довготелеса не дряпала боків. Всесвітня сважка поклонилась, і чарочка перчівочки вродилась. Ну, по сій мові, каже Клим, дай Боже здравствовать усім. І прийнялись мірошники молоти. Дем'ян кладе, а Клим товче. Від дружної роботи аж масличко по бороді тече. Ох, важко, Клим сказав, перемололи дуже, не лізе більше. Тіш малий. Ану, озвавсь Дем'ян, потіш мене, мій друже. Ось глянь, вареничок бокастенький який. Хіба один, промовив Клим ліниво, посилкувався і змолов. От бач, один проліз щасливо. Ну, ще, Дем'ян благає знов. Ой, схаменися, друже милий, аж стогне Клим. Немає сили. Я намоловся досхочу, не силуй, братику, бо утечу. Нехай наш ворог утікає, Дем'ян товче своє. Он на весіллі, тісно, як буває, а прийде старшина, і місто є. Щоб вовка ми у лісі не боялись, голубчику, ковтни ти старшину. Мірошники зареготались. Для тебе, каже Клим, ковтну. І ще ум'яв один вареник. Ну се вже, каже побіденик, всі заставки запер. Хоч хто не влізе вже тепер. А може, хоч з вершечку ляже, Дем'ян йому лукаво каже. Вареничок узяв і на тарілочку поклав. Послухай, каже Клим, ти справді вже глузуєш. Схотів, щоб я п'ятами накивав? Тривай, гуде Дем'ян, недобре шеретуєш, і хапнув Клима за рукав. Схопився Клим і дременув із хати, а у Дем'яна годі гостувати. І переказував Дем'ян, і сам просив, а Клим і слухать не хотів. Се байка вам, писаки, письменства рідного невдатні раки. Не пхайте через лад тулеників своїх, коли не хочуть їх. Коли, мовляв, дороги їм не гладять, бо часом і вони завадять, і одіб'ють мирян, як ті вареники, що пхав Дем'ян. Будяк і Васильки. Леонід Глібов. Давно колись весела воля, гуляючи посеред поля, насіяла васильків цілий лан, де взявсь будяк, на пригорку розсвівся, пишається, неначе пан. І просторікать заходився. Ой ви, Василечки, бадиллячко дурне, чи бачите мене?
Я вище вас, мене усюди видно. Не тільки вам, усім завидно, красуюся, як в огороді мак. На те ж то я й будяк. Василички зашамотіли і нічогісінько сказати не схотіли. А він базіка знов. На вас я подивлюсь і засміюсь. Химерні ви, малі. Мене ж усяке знає, червона голова, ще й медом припахає. Та тільки зась, мене ніяка скотина не нюхне. Не втерпіли Васильки, обізвались. Що ж будемо робить? Такі вже повдавались. А все ж таки і ми буваємо між людьми. Світилочки нас на весілля просять, ще й стьожечками приберуть. Нас на Йордань зимою носять і на кутю на покуті кладуть. Гляди, базікання ледаче до лиха доведе. Он-он, косар іде. Будяк спесиво подивився, ще більше розходився. Косар? Нехай лиш вражий біс поткне свій простий ніс, то й знатиме, варене чи печене, на те колючки є у мене. Іде косар, і, може, проминув, будяк його колючками шпигнув. Розсердився козак і замахнув косою. Пропала чвань з дурною головою. Василички ростуть собі, цвітуть. І гріє сонечко, і вітрик їх гойдає, і нічка тихая росою умиває. Кругом як рай. І бджілочки гудуть, і пташечки радіючи співають, трудящу долю звеселяють. І всім дарма, що будяка на пригорку нема. Давно на світі ходить рада, що гріх пишатися і других зневажать, а треба пам'ятать, хто вище злізе, дужче пада. Білочка. Леонід Глібов. Пухнату білочку до себе лев прийняв. Навіщо і як, того ніхто не знав, бо не довідались сороки-цокотухи. Вони б усюди брехні рознесли, зробили б бугая із мухи. І так, і перетак ми бачили, були. Дознався я, що білочка служила, нічого не робила. Було їй сказано нікуди не втікать і панову хандру потроху розважать. Марудна служба, що й казати. Аж жишки трусяться скакати, а тут сиди, очицями моргай. Наш вік біжить, не скажеш потривай. І білочка свого діждала, старенька і без зуба стала. Пора прийшла і службу відбула. Зате чумацький віз оріхів наділили, хоч слово панове справдили. Аж любо глянути оріх в оріх, цілісінькою б зиму, дякуючи, їсти. Та тільки що ж, дивись на них, дали тоді, як нічим гризти. Є приказка весела: їж, коли роток ще свіж. А то, як прийде час, зов'яне, тоді ніщо вже не загляне.
Ведмідь-пасічник Леонід Глібов. У темнім лісі за горами зібравсь усякий звір: вовки, лисиці з ховрахами, зайці дурні, шкідливий тхір і ще там деяких чимало безпечно в лісі панувало. Була й пасіка у них. Нехай, мов, люди не гордують, що тільки все вони мудрують у хуторах своїх. От радиться громада стала, кому б то пасічником буть. Лисичка зараз і вгадала, ведмедика кликнуть. Послухали й по-дурному постановили, що нікому так не впадає, як йому. Не то розумний, дурень знає і скаже світові всьому, як скрізь ведмідь той мед тягає. Так де тобі, і не кажи, себе, мов, стережи. Почав ведмідь хазяйнувати, у пасіці порядкувати. Щодня він мед тягав та в берлозі ховав. Дознались, кинулись до його, і меду не знайшли нічого. До суду потягли. Прогнали злодія старого та ще й приказ дали заперти бісового сина на цілу зиму в берлозі. Ведмедику лиха година, зарився у лозі, дарма про всьо йому байдуже, лежить та ласує медком. З тобою, дума, милий друже, нам тільки й жити двом. Таких ведмедів на приміті ще трохи є у нашому повіті.